Хочу вас ознайомити з самим маленьким котлом для басейнів та купелів Firepool mini. Його потужність 20 кВт. Діаметр котла 40 см, висота разом з ніжкою верхнім патрубком 51 см, загальна довжина котла 60 см. Довжина топки 44 см, це коліно 37 см. І ми його кладемо ідеально. Тут ви регулюєте тягу, подачу повітря в котел. Це шибер для регулювання тяги димових газів в димоход. Сюди подається холодна вода. Зверху виходить гаряча вода, а це у вас півдюймовий патрубок для клапану збросу тиску, для всіляких аварійних ситуацій. Знизу котла є ще півдюймовий патрубок для зливу. Як котел працює? Сюди заходить холодна вода, вона циркулює по цій водневій сорочці, сорочка довжиною 40 см. Так, по колу і виходить звідси вам в басейн.